Екологічне лихо на Чернігівщині. Під загрозою ліси регіону. Через нашестя шкідника там рудіють соснові насадження. Вони усихають, а потім гинуть. Лісівники кажуть, давно не фіксували такого засилля гусені. Сюжет Романа Барашева із району біологічної аномалії.
Цю сосну доїдає гусінь. Наступного року вона піде під спил. Ліс почав рудіти. Ми думали, чесно кажучи, ми з чоловіком собі думали, що це пов'язано з спекою, засихають дерева, скидають, скидають хвою. Але потім зайшов в ліс і каже: гусінь.
На дорозі під кожним деревом це продукти життєдіяльності гусені, яка з'їдає хвою, від чого дерева, ну, почали сохнути буквально це за три тижні ліс порудів весь. Дана сосна ще місяць тому вона була повністю зелена. За місяць вона стала сухою. Да. І...
Вона вже не виживе?
Ні. Ну, більшість цих сосен, які зараз стоять сухі, ну, вже руді, вони просто повсихають.
Ці ліси на межі Чернігівської та Київської областей. Перші осередки соснового пильщика місцеві жителі та лісівники виявили тут приблизно місяць тому. Зараз зіпсовано вже кілька десятків гектарів лісу.
Судячи по масштабах, які виникли, ну, мабуть, буде дуже багато дерев на рубку. Дуже багато. Просто лісу не залишиться. Коли ввечері стає тихо, таке враження, ніби в нас саранча. Хрупостить ліс, хрупостить.
Отак виглядає кубло звичайного соснового пильщика гусені, яка поїдає хвою, вбиваючи рослини. На цій ділянці лісу їх сотні тисяч цих шкідників. Якщо гусінь поїдає вісімдесят відсотків хвої, дерево просто гине. З лісівниками ми зустрічаємося на території Остерського лісництва, там, де гусінь наробила найбільшої шкоди.
Лізе вверх для того, щоб піднятися в крону, оскільки він є саме хвоєгризучим, тобто він об'їдає саме хвою. На цьому дереві можуть бути їх тисячі.
Спеціалісти фіксують, подекуди дерева об'їдені наполовину, а іноді і майже повністю.
Однозначно, це не, не, не біологічна диверсія, це цілком природній процес, сприятливі погодні умови, а саме відсутність тривалий час опадів, сильна спека. Останні такі е, серйозні випадки і спалахи цього шкідника активізації е, були зафіксовані, ну, на Чернігівщині більше десяти років тому.
Ого, яке! Оце я зараз тільки побачив.
Е, так, ось.
О, он, бачите скільки?
Це кубло налічує більше, мабуть, п'ятдесяти особин гусіні пильщика. Вони такі їх захисна реакція, підіймають нібито голову лякаючи пташок. Це дерево за нормальних природних умов, ну, достатньою кількістю вологи, воно виживе, але буде дуже пригнічений ріст.
Птахів в лісі не чутно, але самим лише пернатим стільки гусені не подужати, пояснюють лісівники. А місцеві жителі просять чимось обробити хвойний ліс, щоби він не перетворився на сухостій.
Ми звернулися до головного лісничого нашої громади. Почалися дуже дивні якісь розмови про те, що хтось не дозволяє ліс кропити, хтось буде проти. Це ми би за два дні зібрали би всі підписи всіх жителів, які є дотичними до лісу.
Я за, за своє життя, скільки я тут живу, я жодного разу не бачив, щоб ліс обробляли.
Люди в шоці. І люди в шоці від того, що ситуація, ну, не вирішується. І вже навіть були пропозиції від людей досить забезпечених, що вони готові в приватному порядку оплачувати якісь служби, які би могли скропити наш ліс.
Лісівники розводять руками, інструкції забороняють використовувати хімічні препарати на територіях, прилеглих до населених пунктів.
Проблематика саме цього місця заключається в тому, що ми безпосередньо знаходимося на межі з населеними пунктами. І це хімічну речовину, цей хімічний препарат ми тут використовувати просто не зможемо.
Таке засилля гусені в українських лісах востаннє фіксували тридцять-сорок років тому. Тоді зелену пожежу, як називають це науковці, спостерігали на сході держави. Нинішній спалах на Поліссі пояснюють кліматичними змінами та аномальною спекою, що пробудила соснового пильщика, і наголошують, реагувати слід негайно.
Потрібно виробляти насадження певними препаратами. Потрібно, щоб місцева громада зверталась до відповідної військової обласної державної адміністрації, отримати дозвіл на роботу з цими препаратами. Вони є, як я вже сказав, вони є в Україні, є і в європейському виробництві.
Обробити насадження з повітря неможливо через те, що в умовах війни діє заборона польотів, зокрема агродронів. Але фахівці лісового господарства не відкидають, що зараз вояки можуть зробити виняток. Якщо ж ні, то надія лише на природу, яка залагодить проблему. Лісівники прогнозують, до вересня гусінь наїсться та сподіваються на безсніжну зиму і безвологу весну. За цих умов популяція шкідника істотно зменшиться.
Ну, ліс – це легені планети наші. Давайте будемо чесними, як казав Стівен Хокінг, да, ми придумали, як все знищити, але ми ще не придумали, як побудувати нову планету. Тому хотілося б, щоб після нас ліс лишився, да, і колись там наші діти, внуки, правнуки гуляли по цьому лісу.
Роман Барашев, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.